Псалом 116. Алилуя! Хваліть Господа всі народи, прославте Його всі люди, бо утвердилося над нами Його милосердя, і Господня правда перебуває навіки.
Друге послання Петра, розділ 3. Це вже, улюблені, пишу вам друге з послань, в яких через нагадування пробуджую у вас чисте мислення, аби ви пам'ятали ті слова, які раніше сказали святі пророки, і заповідь Господа і Спасителя, передану вашими апостолами. Знайте насамперед те, що в останні дні прийдуть з насмішками кепкуни, які живуть за власними пожаданнями, і скажуть: де обітниця його приходу? Адже відколи упокоїлися батьки, усе залишається так, як від початку творення. Тож є заховане для тих, які цього бажають, що небо було з прадавнини, і земля з води та водою створена Божим Словом. Через те тодішній світ, потоплений водою, загинув. А сьогоднішнє небо й земля збережені тим самим Словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Це одне хай не буде приховане від вас, улюблені. Один день у Господа немов 1000 років, а 1000 років неначе один день. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволікання, але є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. А Господній день прийде, мов злодій уночі, коли небо з гуркотом пройде, а розпечені стихії розплавляться, і земля та діла, що на ній, згорять. Коли все це таким чином буде знищене, то якими треба бути у святому житті й у побожності вам, котрі чекаєте й прагнете приходу Божого дня, під час якого небо, охоплене полум'ям, зникне, а розжарені стихії розплавляться. Ми за його обітницею чекаємо нових небес і нової землі, в яких проживає праведність. Тому, улюблені, очікуючи цього, постарайтеся, щоб він знайшов вас у мирі, чистими і незаплямованими. А довготерпіння нашого Господа вважайте за спасіння, як і написав вам з притаманною йому мудрістю наш улюблений брат Павло, так як і в усіх посланнях, де він про це говорить. У них є дещо важко зрозуміле, що ненавчені та нестійкі перекручують, як і інші писання, собі на власну погибель.
Тож ви, любі, заздалегідь знаючи про це, стережіться, щоб не були ви зведені оманою безбожних і не відступили від своєї непохитності, але зростайте в благодаті й пізнанні нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і нині, і в день вічний. Амінь.
Книга пророка Єзекиїла, розділ 37. І на мені була Господня рука, і Господь вивів мене в дусі й поставив мене посеред рівнини, і вона була повна людських кісток. І він обвів мене довкола них довкруги, навколо, і ось дуже багато на поверхні рівнини, дуже сухі. І він сказав мені: Людський сину, чи ці кості оживуть? І я сказав: Господи, ти це знаєш. І він сказав мені: Пророкуй над цими кістками і скажеш їм: Сухі кості, послухайте Господнє слово. Так говорить Господь до цих костей. Ось я на вас наводжу дух життя, і дам вам сухожилля, і наведу на вас м'ясо, і розтягну на вас шкіру, і дам у вас мій дух, і житимете, і пізнаєте, що я Господь. І я пророкував так, як мені заповідано. І сталося, що коли я пророкував, і ось трясіння, і прийшли кості кожна до своєї відповідної. І я побачив, ось на них росло сухожилля і тіло, а зверху на них з'являлася шкіра, та в них не було духу. І він сказав мені: Пророкуй про духа, пророкуй, людський сину, і скажи духові: так говорить Господь, прийди із чотирьох вітрів і вдихни в цих мерців, і хай оживуть. І я пророкував так, як мені заповідано, і в них увійшов дух, і вони ожили, і стали на свої ноги дуже великий збір. І Господь заговорив до мене, кажучи: Людський сину, ці кості – це весь дім Ізраїля. І вони кажуть: сухими стали наші кості, загинула наша надія, ми пропали. Через це пророкуй і скажи: так говорить Господь. Ось я відкриваю ваші гробниці і виведу вас із ваших гробниць і введу вас у землю Ізраїля. І взнаєте, що я Господь, коли я відкрию ваші гробниці, щоб мені вивести мій народ з гробниць. І дам у вас мій дух, і оживете, і поставлю вас у вашій землі, і пізнаєте, що я Господь, сказав і зроблю, говорить Господь. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, візьми собі палицю і запиши на ній Юду та синів Ізраїля тих, що пристають до нього. І візьми собі другу палицю, і на ній запишеш Йосифа, палиця Єфрема і всіх синів Ізраїля, що пристали до нього. І з'єднаєш їх разом собі в одну палицю, щоб їх зв'язати, і будуть у твоїй руці.
І буде, коли скажуть тобі сини твого народу, чи не сповістиш нам, що це в тебе, то скажеш їм: так говорить Господь: ось я візьму плем'я Йосифа, що в руці Єфрема, і племена Ізраїля, що прилягають до нього, і дам їх до племені Юди, і будуть однією палицею в руці Юди, і будуть палиці, на яких ти написав на них, у твоїй руці перед ними, і скажеш їм: так говорить Господь: ось я беру весь дім Ізраїля спосеред народів, куди вони ввійшли туди, і зберу їх з усіх, що довкола них, і введу їх у землю Ізраїля. І дам їх в один народ у моїй землі й на горах Ізраїля, і в них буде один володар, і більше не будуть двома народами, і більше не розділяться на два царства, щоби більше не опоганилися своїми ідолами. І я визволю їх від усіх їхніх беззаконь, тих, в яких згрішили, і очищу їх, і будуть мені народом, і я, Господь, буду їм за Бога. І мій раб Давид буде володарем посеред них, і буде для всіх один пастир, бо вони ходитимуть у моїх приписах і зберігатимуть мої суди, і їх чинитимуть. І поселяться на своїй землі, яку я дав моєму рабові Якову, там, де колись поселилися їхні батьки. І вони поселяться на ній, і Давид, мій раб, буде їхнім володарем навіки. І я дам їм завіт миру, з ними буде вічний завіт, і я поставлю посеред них навіки мої святощі. І моє поселення буде серед них, і я буду їм Богом, і вони будуть моїм народом. І народи пізнають, що я Господь, що освячує їх, коли мої святощі будуть посеред них навіки. Книга пророка Єзекіїла, розділ 38. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, скріпи твоє обличчя проти Гога і землі Магога, володаря Роса, Мосоха і Товела, і пророкуй проти нього і скажи йому: Так говорить Господь: ось я, Гоге, проти тебе, володаря Роси, Мосоха і Товела, і зберу тебе і всю твою силу, коней і всіх кіннотників, одягнених у панцирі, у численний збір, шоломи, мечі і щити, персів, ефіопів та лівійців, усіх зі щитами і шоломами, Гомера і всіх, що з ним, дім Тергама від кінця півночі й усіх, що довкола нього, і з тобою численні народи. Приготуйся, приготуй себе ти і весь твій збір, які зібрані з тобою, і будеш мені за сторожа. Після багатьох днів приготовиться і прийде в кінці років, і ввійде в землю, повернену від меча, зібрану із численних народів, у землю Ізраїля, яка стала повністю спустошеною. І цей вийшов з народів, і всі замешкають у мирі. І підеш, як дощ, і прийдеш, як хмара, щоб покрити землю, і будеш ти та всі, що довкола тебе, і з тобою численні народи.
Так говорить Господь. І буде, що в той день прийдуть слова на твоє серце, і задумаєш погані задуми, і скажеш: піду на відкинену землю, прийду на тих, що мовчки перебувають у спокої і що живуть у мирі, на всіх, що живуть у землі, в якій немає муру ані дверей, і немає в них засувів, щоб награбувати грабунок і здобути їхню здобич, щоб повернути твою руку на спустошену землю, яка заселена, і на народ, зібраний із численних народів, що зробили достаток, живучи на середині землі. Сава і Дедан, і купці кархидонці та всі їхні села тобі скажуть: чи ти йдеш грабувати грабунок і брати здобич? Чи ти зібрав твій збір, щоб захопити срібло і золото, відвести худобу, взяти здобич? Через це пророкуй, людський сину, і скажи Гогові: так говорить Господь: хіба не в той день, коли мій народ Ізраїль поселиться в мирі, ти піднімешся і прийдеш з твого місця з кінця півночі, а з тобою багато народу, усі вершники на конях, великий збір і численна сила, і підеш проти мого народу Ізраїля, як хмара, щоб покрити землю. У кінці днів буде, наведу тебе на мою землю, щоб мене пізнали всі народи, коли я буду святитися тобою перед ними. Так говорить Господь до Гога: ти є той, про кого я сказав завчасно, наперед рукою моїх рабів, пророків Ізраїля, щоб у ті дні й роки привести тебе на них. І буде в той день, у день, в який лиш прийде Гог на землю Ізраїля, говорить Господь, підніметься мій гнів і мої ревнощі. У вогні мого гніву я заговорив, насправді в той день буде велике трясіння в землі Ізраїля. І перед Господнім обличчям затремтять риби моря і птахи неба, і звірі рівнини, і всі плазуни, що повзають по землі, і всі люди, що на поверхні землі, і розколються гори, і впадуть долини, а на землі впаде кожний мур. І я накличу на нього всякий страх, говорить Господь, меч чоловіка буде проти його брата. І я його судитиму смертю і кров'ю, і затоплюючим дощем, і камінням граду, і пошлю вогонь і сірку на нього та на всіх, що з ним, і на численні народи, що з ним. І звеличуся, і освячуся, і прославлюся, і об'явлюся перед численними народами, і пізнають, що я Господь.